Найбільший ворог твого успіху і твого благословіння ховається всередині тебе. І називається він твоє я. Це сама велика брехня, яку ми говоримо самі собі. Я не така людина, я не вмію робити бізнес, я така людина, що не любить вчитися, читати книжки, я не люблю працювати, я не вмію е, виступати публічно, я не можу, я не вмію. Оце є брехня, яка зупиняє наш розвиток. Насправді, ми не є якась статична особистість. Ми люди, особистість, яка здатна змінюватися. Наші сьогоднішні звички, наш характер, то, ким ми є сьогодні, це результат наших минулих рішень і повторюючихся якісь дій, які ми робили певний час. І тому сьогодні вони переконують, що це ми є такі, якщо ми змінимо наше рішення, якщо ми змінимо наші думки і ми будемо робити нові дії, то ми станемо новою особистістю, яка здатна досягати нові вершини в своєму життю.